Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іван, і сьогодні я вам покажу, як за 15-20 хвилин в день можна досягнути дуже хорошої форми, фізичної форми і бути набагато сильнішим, енергійним і насолоджуватись своїм відображенням в зеркалі і не тільки, тому що зараз вже період наступання літнього сезону, де ви будете знімати свої футболки, майки, і те, як ви будете виглядати, залежить від самих вас і те, наскільки ви будете хотіти змінити своє життя, змінити свою форму і бути набагато кращою версією самого себе. Сьогодні я покажу один комплекс, який я виконую протягом багатьох років, який дозволяє тримати мене в формі, незважаючи на те, чи є зал, чи нема зала. Цей комплекс, виконуючи 15, 20, 25 хвилин в день, можете досягнути більших результатів, ніж навіть ходячи в самий спортзал або займатися десь на турніках, на площадках. Тому розпочнемо саме зараз.
Починаємо наш комплекс, самий популярний вид віджимань – це прості віджимання від полу. Тут треба тільки зрозуміти, що вам треба просто банально відтискатися від полу. Якщо не виходить на повний зріст, віджимайтеся на колінах. Друга вправа, найпопулярніша на ваш прес, на ваш кор, це піднімаємо ось так ноги і намагаємось скручуватись як креветка, піднімаючись вверх і стискаючи ваш живіт. І ще одна вправа, яка дуже-дуже популярна, це віджимання алмазні, так назвати можна. Дуже хорошо пропрацьовує ваш трицепс. І ця вправа доволі важкувата, але намагайтеся її повторювати так, як я це роблю. Це дуже допомагає для ваших рук, трицепс, утримуючи баланс. Наступна вправа – це саме класичні присідання. Ноги розставляємо в сторони, тобто ваші колінні чашечки в сторони, і просто присідаємо настільки глибоко, наскільки це можливо. При цьому тримаємо ваш кор. І сама нелайтовіша вправа – це ось такі випади, де ви спираєтеся протилежною ногою в стіну і намагаєтесь якомога нижче опускатися. Це дуже хорошо пропрацьовує ваш передню частину бедра, квадрицепс, і задню частину бедра, біцепс бедра. Ну і на цьому все, друзі. Дякую, що дивилися це відео. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього комплексу. Підписуйтесь на мій канал і побачимось в наступному відео. Сайонара!